Ось такі лоліпопси у нас вийшли. Це смачно, цікаво і дуже яскраво. Діти точно зацінять. У вас залишилось багато сухих пасок, і ви не знаєте, що з ними робити, і не хочете їсти ці сухарі. Тому давайте приготуємо смачний та цікавий рецепт десерту для дітей. Беремо нашу черству паску і перекидаємо її сюди в блендер. Ми візьмемо сто двадцять грамів черствої паски. Перебиваємо нашу паску в крихту. Додаємо сорок грам крем-сиру до нашої крошки. Крихти. І знову перебиваємо. Додав іще, друзі, двадцять грам крем-сиру для того, щоб була більш липка ось така консистенція. І тепер катаємо кульки по тридцять грамів. Стараємося їх ось так гарненько притиснути. Ось, і потім трошки підкатуємо руками. Ось такі кульки у нас вийшли. Я взяв десь по двадцять п'ять по тридцять грамів, у мене вийшло сім штучок. Візьмемо ось таку більш щільну трубочку і розріжемо її навпіл. Ви також можете взяти, е, спеціальні трубочки, які продаються для лоліпопсів, для чупа-чупсів, якщо у вас є. У мене немає, тому я взяв таку щільну трубочку. Беремо сто грамів шоколаду, звичайного чорного, можете взяти білий, який вам більше подобається, і ставимо топитися на водяну баню. Також можна це зробити в мікрохвильовці, якщо вона у вас є. У мене немає. Беремо ось таку коробку і ножицями робимо діри. Далі в ці діри ми будемо вставляти наші чупа-чупси для того, щоб шоколад кудись стікав. А ви можете взяти щось інше придумати. Я придумав, е, тільки з такою коробкою. А ви вже користуйтесь своєю фантазією. Вологими руками беремо кульку, трошки її підрівнюємо, якщо вона підсохла. Беремо нашу трубочку, половинку, і обережно нахромлюємо нашу кульку. Підрівнюємо ще раз. Далі беремо наш розтоплений шоколад і поливаємо зверху. Беремо декілька разів. Головне, щоб кулька повністю покрилась шоколадом. Далі стіджуємо лишній шоколад. І якщо у вас залишились з паски ще отакі посипухи, посипаємо зверху на наш лоліпопс.
Знімаємо лишній шоколад, який у нас сильно підтікає. І нахромлюємо в нашу коробку, для того, щоб наш лоліпопс підсох. Відправимо на тридцять-сорок хвилин для того, щоб шоколад затвердів, в холодильничок. І потім можна буде їсти. Ось такі лоліпопси у нас вийшли. Це смачно, цікаво і дуже яскраво. Діти точно зацінять. Тому і ви ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментарі, як вам. Подивіться відео, яке виб'ють тут, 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 тут. А, ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, па-па!